Сьогодні у рамках грантового проєкту Skills for Recovery у фаховому коледжі Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського відбулася конференція «Кар'єрний навігатор від освіти до виробництва».
Такі потужні конференції, вони повинні проходити не тільки в місті Кременчуці, а й по всій Полтавській області. І я впевнений, що Кременчук є тією основою, де завжди щось розпочинається. Ми розпочинаємо з вами сьогодні цю конференцію, і завдяки нашим партнерам і кременчуцьким підприємствам, і вони фактично є роботодавцями, і які створюють майбутнє для того, щоб ми знайшли з вами роботу, знайшли сьогодні освіту.
Метою заходу стало забезпечити зв'язок між здобувачами освіти та підприємствами, які потребують кваліфікованих фахівців.
Основна мета сьогоднішньої конференції – підготувати фахового спеціаліста, який буде задовольняти сучасним вимогам підприємств наших партнерів переробної галузі. Наш грантовий проєкт називається «Підвищення конкурентоспроможності фахових молодших бакалаврів освітньо-професійної програми обслуговування та ремонту обладнання підприємств хімічної та нафтогазопереробної промисловості за спеціальністю галузеве машинобудування через інтеграцію освіти і виробництва в Полтавському регіоні».
Сьогоднішня ініціатива дала можливість по-справжньому сконцентруватися на викликах сьогодення, аби здобувачі освіти фахового коледжу К Р Н У глибше розуміли специфіку роботи підприємств, були достатньо кваліфіковані та створювали гідну конкуренцію на ринку праці.
Наш проєкт має чітку мету – підвищити конкурентну спроможність фахових молодших бакалаврів за освітньою професійною програмою обслуговування та ремонт обладнання підприємств хімічної та газопереробної промисловості у рамках спеціальності галузеве машинобудування. Це можливо лише завдяки глибокій інтеграції освіти і виробництва. Саме тому ми запросили сюди до участі провідних представників підприємств регіону.
Тож у межах заходу присутні ближче познайомилися з роботою таких підприємств, як «Укртатнафтасервіс», «Укртатнафта», Кременчуцька ТЕЦ, Кременчуцький завод технічного вуглецю, «Данон Кремес», «Делайт», «Світейл», а також Крюківський вагонобудівний завод. Таким чином, цей захід посилив співпрацю між коледжем та підприємствами, а ще створив підґрунтя для стажувань і працевлаштування студентів у майбутньому. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.